Всім привіт! З вами якась Сталюка. Сьогодні
ви дізналися, наскільки в мене тремтять руки. Це капець. Я сама не знала, що це буде такою великою проблемою. Коли переглядала відео на телефоні, все було нормально, тим паче я тоді поспішала, думала, що в селфі форматі все буде чудово, красиво сніму, не буде жодних проблем. Ну, а насправді ми бачимо, що це просто якийсь тіктонік. Я буду намагатись це виправити. Думаю, через варп-стабілізацію. Тому буде трохи плити фон, буде трохи плити відео. Не знаю, як я налаштую, щоб це було не дуже помітно, але ось як зробити інакше без штатива? Ніяк, треба знімати на штатив. Тому наступні всі відео only штатив, без нього ніяк, буду робити всі відоси на нього.
Йдемо за покупками в магазин «Akvarel». І ми будемо витрачати, на щастя, не свої гроші, <laughs> а ми будемо витрачати сертифікат. Дякую Маші за такий подарунок крутий. Ось, будемо купувати щось потрібне, щось цікаве, корисне, що будемо використовувати вже зараз, щоб воно не лежало, не пилилося. Це основний мій критерій для покупки матеріалів зараз. Єдиним виключенням може бути скетчбук, бо скетчбуки – це штука потрібна. І хай в мене їх дуже багато зараз <laughs> нових, незаповнених, запаяних, ще не відкритих, але вони лежать і їсти не просять. А навіть через 10 років він не зіпсується, все буде з ним добре. Тому от, щось корисне, потрібне і, можливо, якийсь скетчбук, подивимося по грошам. Скільки грошей ми будемо витрачати? Ну, це взагалі для мене був шок. Тому що ми будемо витрачати 2000 гривень в акварельки. Це буде наймасштабніша моя покупка арт-матеріалів взагалі. Ось, тому 2000 гривень, сподіваюсь, їх вистачить на багато чого цікавого. Бо, ну, я знаю, що за такі гроші можна взагалі одну штуку якусь купити акварелі. Ну, наприклад, набор олівців, якихось фарб чи якусь одну ручку. Просто оця подарункові, ну, ціни змушують мене засмучуватися, але от, я сподіваюся, ми знайдемо щось цікаве, корисне і вкладемося в цю суму, ну там максимум ще трохи доплатимо. Ось, тому гайда в акварельку, будемо витрачати ці грошики на сертифікаті. І, звичайно, потім подивимося, що ми накупили, що воно таке, на що воно мені. Ну і взагалі потім, я думаю, можна буде його протестувати вже в окремих відео. Тому гайда!
Come and fly away with me. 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 Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly.
Ми закупилися, дивимось. Оп. Невеличкий пакетик такий вийшов, пузатенький. Він йшов разом з сертифікатом в акварельку, тому це просто все, що ми накупили, склала сюди, щоб було презентабельніше, а не купою на столі. Почнемо з того, що на видноті. Це полотно кругленьке, 30 см в діаметрі, на картоні. Хотіла б щось намалювати на ньому маслом, подарунок декому, то думаю, що все вийде, потрібно буде добре постаратися. Далі дивимося. Олівці. Я думаю, треба буде переставити камеру, щоб зараз було все це краще показувати, розказувати. Тому так, оп. Ну що ж, давайте продовжимо дивитися. Я це все посуну, щоб по черзі доставати. Набір олівців, марка Хрома. У мене були Рафін. Ну, доволі непогані, мені вони подобалися. Почитала, що ці мають бути ще кращими, м'якішими. Ось така коробочка. Обов'язково їх затестуємо, перевіримо, як вони малюють. Гуаш від Роса. У нас гуаш від Тес, наскільки я пам'ятаю. Зараз покажу, яка у нас гуаш. Ось така. Вона дуже хороша, мені вона подобається, але багато кольорів вже закінчується, особливо це жовті. Білі ми купували окремо, ось уже дві банки, оця банка вже закінчилась, тобто це вже третя баночка гуашевих білил.
Ой, дайте мені, будь ласка, <laughs> хімію, коробочку, я оцю перекладу. Вона класна, але ці всі баночки, я просто їх витягла, і вже в мене брудні руки. І серветками вони постійно протираються, воно постійно липке, я не знаю. Єдиний мінус у гуаші в таких баночках, що це дуже незручно. Так от, купили три нових баночки гуаші. Я не знаю, чи вона сюди підійде, буде трохи випирати от для порівняння висоти. Але тесовської не було в акварельки, тому ми взяли Роса, думаю, вона буде непоганою. Тому гуаш ніколи зайвою не буде. Що у нас тут є далі? Давайте шуршалочку сразу достану. Це перо для туші. Раніше в мене не було таких, не пробувала, не знаю, як працюють, і туш взагалі не тестувала. Може, сподобається. До цього пера такі дві маленькі ванночки туші, фіолетова та жовта. І товстунчик в кінці. Роса, масляні фарби. В художній школі зараз у нас фактично має бути випускний клас. Ми маємо писати дипломи, але в зв'язку з війною, в зв'язку зі всією ситуацією, до цього ще з карантинами. Я не знаю, коли у нас вже буде диплом. Можливо, ми ще рік будемо навчатися, тому що от за все навчання десь якраз року вже не вистачає. Але на той випадок, коли будемо писати диплом, набрали ще додатково масляних фарб. Спитаєте, що немає синьої? Ну, так вийшло, брали поки що такі, якщо буде ще якась необхідна, докупимо. Ну, а білої завжди треба багато. Ось такі два лінера. Ми й до цього купували, вони непогані, мені подобаються, лише потрібно спочатку малювати маркером, а потім в самому кінці робити лайн, тому що вони розмиваються, розтираються. Ну, то це нічого, можна примінитися, не бачу проблеми, коли лайн робиться в кінці, а не спочатку, ну, мені нормально.
Мікрон, коричневий лінер. Давно про нього згадувала, хотіла. У мене є червоний, є синій, чорний, там різні накінечники, але чомусь я завжди згадую про коричневий, уже коли малюю. В мене його немає, от хотіла докупити. І останнє – це скетч-маркери. В них були максимально світлі відтінки. Я розумію, можна було знайти маркери і подешевше, але в акварельки з дешевших є лише Санті. Мені там кольори не сподобались, вони якісь темнуваті, тому вибрала от із скетч-маркеру ті, якими я користуюся частіше всього для шкіри. Ну, саме світлі кольори для шкіри, їх завжди не вистачає, вони дуже швидко закінчуються. Тому ось докупила ходових маркерів. Накінечник у них долото і куля. Не знаю, скетч-маркери ще не пробувала, ні разу ними не малювала. Подивимося, як буде. Я буду довго їх крутити, в мене не вийде їх красивенько покласти. Ну, ок. Чек. Ось чек. 2000 гривень плюс 24,90. Доплатили, просто побрали трохи більше, ніж 2000 гривень. І вийшло <laughs> не так багато всіх матеріалів, але я задоволена. Ми будемо ними користуватися. Ще раз хочу подякувати Марії за такий подарунок для нас, як художників. Це дуже корисно. Ну, просто хто не знає, що чоловік мене також малює, і ми разом ходимо до художньої школи. Ось всі наші покупки за сьогодні. Це ми так витратилися, навіть доводилося шукати, дивитися, що ж ще таке взяти. Тому що основне, що ми хотіли, це олівчики. У нас немає кольорових олівців, от звичайних. У мене декілька там манделузів, окремо поштучно вони купувалися, але таких набором і не акварельних Не вистачало. Багато кольорів, 48, думаю, нам з головою цього вистачить. Маркери, обожнюю маркери, мій улюблений матеріал. Масло нам знадобиться для робіт, полотно також, ну, або маслом, або гуашю я буду на ньому малювати. Туш – це як абсолютно новий для нас матеріал, щоб протестувати. Ну і гуаш, бо закінчуються баночки, і треба було докупити. Лінери, вони, ну, завжди потрібні. Не знаю, лінери – це така штука, які можуть роками лежати. От роками ти ним користуєшся, він ніколи не закінчується, лише там накінечники можуть зламатися. На деяких мікронах 0,05 в мене поламалися накінечники. Ось так, це всі наші покупки. Далі будемо оглядати, тестувати деякі з цих матеріалів, можливо, всі матеріали. Не знаю, якщо якимось із них ви ще не користувалися, але б хотіли придбати і хочете побачити на них огляд якнайшвидше, то напишіть про це в коментарях, я буду знати, про що знімати. На цьому все.
Якщо вам сподобався цей відос, то поставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на канал, і тоді я буду ще швидше монтувати нові відоси. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.
Sometimes I think about myself and I